З приходом зими настав час казкового настрою, веселих свят та подарунків. Торговельно-розважальний центр «DEPO't» на вулиці Головній, 265А додає до календаря зимових святкувань ще одне – свій день народження. З такої нагоди у місці відпочинку для всієї родини приготували акцію, учасники якої можуть отримати у подарунок подорож на двох до Венеції.
Все клиенты, которые приходят в наш торговый центр, приобретая покупку от 100 гривен в магазинах-участниках акции, заполняют чек и становятся участниками розыгрыша главного приза, розыгрыш будет состояться 19 числа.
Магазини, які розташовані у торговельному центрі «DEPO't», до новорічних свят доєдналися не лише до розіграшу головного призу, але й підготували подарунки для своїх покупців. Зокрема, у крамниці сучасного європейського жіночого одягу «Комод» ви знайдете різноманітний одяг з Німеччини, Голландії, Італії, Франції. Асортимент приваблює і зимовими знижками від 20 до 70%. Окрім можливості подарувати головний подарунок до зимових свят, ювелірний магазин «Vip Gold» підготував унікальну пропозицію для всіх відвідувачів депо-центру. Це знижки 50% на колекції минулих сезонів. У магазині «Спортленд» на вас чекає великий вибір зимового взуття та одягу, а також гірськолижна екіпіровка від провідних світових брендів. У крамниці неповторного якісного одягу «Маха» кожна чернівчанка задовольнить свої побажання. Вишукані речі у магазині – це останні тенденції моди, які підкреслять вашу вишуканість та неповторність. А допоможе втілити вашу мрію у життя туристична агенція «Логос 2001», яка розміщується на першому поверсі торговельного центру «DEPO't». Суперприз – подорож до Венеції, подія, яку ви запам'ятаєте щонайменше на цілий рік.
Ця подорож триває на вихідні дні. Туристи зможуть відвідати Венецію, погуляти по вуличкам Венеції, подивитися всю красу венеціанських каналів. Якщо, звісно, посприяє погода, покататися на гондолах з гондольєром, який дуже гарно співає під час цієї прогулянки.
Шукайте у торговельно-розважальному центрі «DEPO't» магазини із логотипом акції, робіть собі та близьким подарунки та отримайте новорічний подарунок від депо-центру. Розіграш відбудеться 19 грудня.